Шановні, тепер настав час сказати щире, пошанувальне слово перед портретом Григорія Сковороди. Дивак, мандрівний поет, письменник, філософ із нестандартними поглядами. Усе голосніше достукується він до наших сердець сьогодні, на початку двадцять першого століття. Цілком погоджуюся з харківським поетом Сергієм Жаданом. Те, що окупанти переслідують Григорія Савича, цілком закономірно. Сковорода – патрон Харкова, але разом із тим символ українськості міста. А наші добрі сусіди прийшли сюди саме за тим, аби винищити все з Україною пов'язане. Таке враження, що полюють за ним. Спочатку знищили музей, потім обстріляли Бабаї, розбили університет. Але творче надбання великого філософа, який відзначився нестерпною жадобою знань і задля науки не зупинявся перед жодною небезпекою, існуватиме вічно, а ми разом з ним будемо пізнавати себе, свій рід, свою землю. Сподіваюсь, панове, що надихну вас на тему важливості великої дати не тільки в Україні, а й поза межами нашої держави. Водночас намагатимуся довести вам, шановна аудиторія, що не менш справедливим і точним буде твердження, що Сковорода по-європейськи освічений учений. Принаймні, впевнилась у цьому, перебуваючи в далекій Словаччині. Так, Європа добре знає молодого мандрівного мудреця Сковороду, допитливого українця. Його знання іноземних мов вражали сучасників, володів латиною, грецькою, гебрейською мовами, а ще перемінив задушливі, пропахчені парфумами і пудрою зали зимового палацу на тонкий запах старих книжкових фоліантів. Пройшов непросте духовне випробування. Пишаюся, що Василь Стус вважав Сковороду найкращим поетом України, а папа Римський Іван Павло Другий цитував богослова: «Все мина, лиш любов зостається по всьому». Уже четверте століття безмежними просторами мандрує, спираючись на посох, людина з саклами через плече, в яких мостилися Біблія та флейта. Ось і мені випала така нагода разом зі своїм земляком вирушити в Європу. І хто зна, чи змогла б я уявити собі, що доля через трагічні часи моїй рідній Україні занесе нас, як і мільйони моїх земляків, далеко за рідні кордони. Саме тут, далеко від рідної Харківщини, в Словаччині, продовжилося пізнання не тільки себе, а й своєї рідної землі, держави. Зупиняюся біля академії в місті Братиславі. Цих дверей у науку допитливий український юнак не міг обминути, не відчинити. Друзі, а що ми шукаємо в Сковороді сьогодні? Різне. Юрій Андрухович, наприклад, предтечу хіпі, або чого не погодитись ось із такою думкою. Якби Сковороді одягти потерті джинси, він цілком міг стати кумиром сучасної прогресивної молоді, навіть з честю носив би звання культурника-неформала. Але якщо більш серйозно, то як не повірити вислову «Сковорода – це вічність». А я продовжу. Навчитель модерної України, людина, котра репрезентує українську культуру, з якою ми пізнаємо себе, свій рід, свою землю. Дякую за увагу.